Привіт,мої хороші! Сьогодні у нас субота, був клінінг. Моя кухня просто нереально красива. Ладно, клінінг любить бутилки ставити на холодильник. Так от, кухня нереальна, просто красива, але мені треба готувати їсти. На жаль. Тому, на жаль, ми її зараз зіпсуємо трошки. Але що ж робить? Ну реально, така красива, люди. Така красива кухня, я не можу. От зараз, коротше, буду робити обід, котлетки з сиром і якийсь гарнір. Погнали тоді. Поки я готую, поділюся з вами новинами. Значить, ми зупинилися з вами на тому, що ми здавали Ярчику аналізи. Ну що, прийшли результати, у нього такий занизький рівень заліза. Хоча там по деяким, наче статтям в інтернеті, ферритин в нормі, по деяким не в нормі. Коротше, нічого не понятно. Але лікар сказала, що таки залізодефіцитна анемія. Прописали мальтофер сироп. Це ми тепер зранку п'ємо з ним. Я свої гормони від щитовидки, він залізо, вітаміни. Коротше, ми прям щось вообще дуже лікуємося з Ярчиком. Ну, це сказали 3 місяці пити, потім щось здаємо заново аналіз. Зараз десь на рік виходить, коли рік буде малому, здаємо аналіз. І якщо, я сподіваюся, зможемо вирівняти, то наче на цьому все. Ну, ой, Боже. Ай, цибуля собака. Ой. I'm not crying, you're crying. Ой. Коротше, да, мені через 2 місяці здавати аналізи і дивитись, що там з моїми гормонами, йому через 3 місяці здавати аналіз і дивитись, що там з його залізом. Отак. Зараз у нас ми прокинулись, погуляли, поки клінінг прибирав. Зараз я готую обід, ми обідаємо, і чоловік іде в кіно. Ще фільм «Дюна», який я взагалі не зрозуміла, а йому він сподобався. І от зараз він, коротше, піде з нашою кумою на Дюну. Да, коротше, так що чоловік з кумою підуть в кіно.
А я з дитиною лишуся вдома. Виглядає як аб'юз, але це в перший раз за все життя, коли так трапиться. І це була моя ідея, тому що чоловік хотів подивитись Дюну, і кума хотіла подивитись Дюну. Ну, типу, чом би і ні. Так що, коротше, лишаюсь вдома з малим, а тато йде тусить. Ну, так. Малий останнім часом навчився дуже вже гарно стояти. Тобто він без опори, я маю на увазі. З опорою він давно вже стоїть, а це от останнім часом вже нормально стоїть без опори. Декілька секунд, але він не гупається, не бабах, а просто вже вчора, наприклад, він стояв, тримався за мене і в одній руці тримав розчіску свою. А потім отак взяв, відстав від мене, двома руками тримає розчіску, щось крутить, крутить. Ну і постояв так декілька секунд і знову ручку за мене взявся. Тобто він вже може, коротше, стояти нормально без опори. Я все сподіваюся, що, значить, цього місяця він піде в березні. Я думала, що він піде в лютому, не сталося, значить, в березні. Немає взагалі різниці насправді, але мені б хотілося, щоб він вже пішов, тому що я хочу, щоб він, коли гуляв, міг топати сам, бо його або носити на руках, або в візочку. Візочку йому не подобається, на руках важко, тому я вже хочу, щоб він топав. Ще з нових таких умінь малого, це буквально сьогодні він навчився викидати сміття. Ну, в принципі, я вчила його, але так, ну, не дуже активно, знаєте, не кожен день. А сьогодні чоловік йому ще раз показав, як викидати сміття, і він тепер може викидати сміття. Показуєш йому на щось, кажеш, дивись, сміття, треба викинути. Він бере і викидає, куди ти йому показуєш. От, доволі прикольно. І ще тільки що чоловік мені показав, що він вміє вже на ксилофоні грати. Правильно. Тому він просто розвивається, ну, нереально швидко. Але тим не менш, я ще, звісно, як типова мама переживаю, там, що він не машить папа, хоча я розумію, чого він не машить папа, тому що у нас тут не те, щоб ми часто з кимось прощалися. Ну, типу, ми з Пашою завжди з малим, іноді там, куди я йду на тренування, іноді я можу йому помахати папа, а так, ну, частіше за все і навіть не махала. Ну, тобто я про те, що коли в тебе там купа тьоть, дядь і бабусі, дідусі, і вони всі машуть тобі папа, то ти навчишся, да? А коли тобі Тільки рандомні тьоті в магазині машуть папа, це навряд чи ти швидко навчишся це робити. Ще малювати. Я бачила, що після року дітям треба вже купувати якісь там олівці і так далі. Але чоловік нещодавно дав малому папірець з ручкою. І малий прям щось сидів, малював тією ручкою так мило. От. Тому треба ще замовити йому ну, крайони, коротше, дитячі олівці. Трошки страшно, але ну, страшно, що він помалює тут все, а у нас зйомна квартира. Але наче washable. <laughs> Ті, які можна змити. От, тому, коротше, знайшла вже олівці. Буду замовляти. Ну, вже наступного тижня замовлю олівці вже малому. Отак. Так що він, коротше, вже в нас грає на ксилофоні і малює картини. Це буде дуже творча людинка. Ще так прикольно, знаєте, думати, ким він стане, яким він буде. Чи буде він там гуманітарій в маму, чи буде він технарь у тата, чи буде він творчий, чи буде він людина науки, чи буде він, не знаю, ким він стане. <laughs> Знаєте, це так просто нереально цікаво. Обожнюю свого сина і все, що з ним пов'язано. А, до речі, в інстаграмі мені постійно випадав курс а-ля «Полюби себе», про жіночність, щось там, жіночну сексуальність і таке інше. Я такі курси, звичайно, завжди обходжу стороною, тому що я в них не вірю. Але цей коштував 250 гривень і так часто мені <laughs> попадався в інстаграмі. Мені, в принципі, сподобалась спікерка, що я думаю, ну ладно, послухаю, тому що мені якраз зараз, з приходом весни, мені хочеться якоїсь жіночності, чогось такого, але щось мене стопорить. Тому, коротше, вирішила послухати. І прослухала дві лекції, і друга лекція це була про своє це внутрішнє дитятко. Я ненавиджу ці всі гештальт-техніки, коли уяви, що ти маленька дитина, уяви, що ти тепер велика дитина, уяви, що ти твоя мама. Коротше, я оце все ненавиджу, бо мені не дуже вдається уявляти. Хоча в мене і розвинена фантазія, але прямо от уявити, що я, це оця маленька дитина, я собі щось кажу. Не знаю, щось до мене це не доходить. Але в кінці цієї практики ти маленька дитина, ти маєш купити собі щось, що ти хотіла, коли була малою, але тоді тобі це не купили, і тепер от потіш свою маленьку дитину.
У мене з цим трабли. Я дивлюсь, дівчата там купують собі Кенів, Барбі і таке інше. Я почала згадувати і поняла, що у мене було дуже бідне і погане дитинство. Не можна сказати, що погане, це я, мабуть, погано сказала. Просто бідне дитинство у мене було. Іначе, ну, мала б я багато чого хотіти. Але коли оце, знаєте, треба там загадуй бажання, тому що пролітає літак, загадуй бажання, тому що там конюшину чотирьохлісну знайшла. Я завжди загадувала, ну, по факту сім'ю, тому що ви знаєте, що в мене. Чи не знаєте? Ну, коротше, мама в мене з татом розвелися, і тато жив зі своєю жінкою, а мама зі своїм чоловіком, а ми з сестрою жили у бабусі з дідусем. І тому, звісно, в мене завжди було бажання, щоб мама жила разом з нами, щоб ми жили окремо від бабусі з дідусем, не тому, що я їх не люблю, а тому, що просто, ну, для мене так мала жити сім'я. Мама, її доньки. До речі, про те, щоб у нас був новий тато чи старий тато повернувся, в мене якось не було думок. А от просто я мріяла, щоб мама, сестра і я, щоб ми жили в своїй квартирі, щоб у мене була своя кімната. От такі речі я мріяла, розумієте? Ні Кен, <laughs> ні Барбі, а от такі речі. І зараз я розумію, що, ну, по факту я, коли була маленька, я мріяла про сім'ю. І зараз у мене є сім'я. До речі, я завжди мріяла про двоспальне ліжко, бо ми жили в хрущовці, і там не було місця про двоспальне ліжко, тому ми всі спали на диванах, розкладних кріслах і так далі. Ну, маленька квартира, типова. От, і зараз у мене є двоспальне ліжко, в мене повноцінна сім'я. У мене є і батько, і мама, і дитина, всі є. Всі щасливі. Тому по факту мрію своєї маленької дитини всередині я виповнила. От. І мала б бути вона задоволена. Іначе все і ок, наче мені нічого і не хочеться, але все одно хочеться якусь фігню на собі купити. Ну, я б хотіла, щоб я купила собі Барбі і була щаслива від того. Не буду щаслива, скоріше за все, від Барбі. Тому не знаю навіть, що мені робити. Напишіть в коментарях, що б ви купили собі маленький. Може, я почитаю і надихнуся, і собі щось з такого куплю. А це наш обід. Це у нас кускус з овочами. Ото ось кускус, ото овочі. Заправлю зараз кунжутною олійкою.
Солька перка і буде смачно. До речі, кунжутна олія в салатах мені дуже подобається. І 2 відра котлет. <laughs> Так що все, зараз кличу хлопців на обід. Будемо обідати. Так, ну все, чоловік пішов в кіно. Ти мене загубив! Булочкин, я тут. От, а я сіла дивитися «Їжа Галичини», там мій Франківськ любимий. І там такі заклади прикольні, що я така, блін, вже склала списочок to go і планую цієї весни відвідати всі, <laughs> що там зазначені. От, а зараз чайок і таблерончик, тому що я цього варта. <laughs> Хотіла красиво поставити на штатив, але малий вкрав штатив, тому продовжуємо з руки. А я не знаю досі, що купити своїй маленькій дівчинці, але я подумала про квіти. І тут друга ініціація в дівчину, і тут же своїй дівчині купи квіти. І я така, все, no, ні слова більше. І замовила собі доставку квітів на завтра. Замовила собі букетик. Тому я молодець, я виконую завдання.
Я вклала малого на перший денний сон, помила голову і зараз буду стригти свого чоловіка. Я ненавиджу стригти його, але <laughs> люблю стригти себе. От, тому зараз будемо це робити, малий поки. Спить моя булочка. О, підстригла чоловіка, тепер я вся в цих маленьких волосинках, мене це бісить. І поки стригла, думаю, це ж скоро треба буде Ярчика стригти. Скоро ж йому вже рік, і в нього вже таке довгеньке волосечко. Ну, ми не те, що прям на рік будемо стригти спеціально, але коли, ну, видно, що вже скоро треба буде стригти його через пару-тройку місяців. Тоже цікаво, підемо ми в барбер, типу, <laughs> чи будемо стригти самі вдома. Не знаю, дуже стрьомно, це ж мала дитина. Коротше, діти ростуть, а ми готуємо обід. До речі, може хто не знає, як зберегти зелень свіжою надовше. Беремо, ставимо в склянку води і в холодильник. Навчила ще моя не справ, коротше, колишня свекруха, якщо так можна сказати, мама мого колишнього. От, реально працюючий лайфхак, вона, зелень залишається свіжою надовше. Є. Так. Отак. І кузя, а мама. Да, у Франківську хмарно цей і наступний тижні. Тому пробачте мені відсутність ентузіазму, це не я, це погода. Нема сонця, блін, Ярік, нема сонця, немає сил. Мене трошки смущає <laughs> ця повітряна кулька. Це взагалі одиничка, але виглядає не дуже. Так, щось там малий мене зве. Щоб ви зрозуміли, я вирішила буквально витягнути себе за волосся з квартири сьогодні, тому що пасмурна погода, немає сил, і я така, ні, я сьогодні вийду на вулицю, сходжу з подругою в кафе, в яке давно хотіла сходити, ввечері піду до стоматолога, все, я вирішила, я так і зроблю. І вже після того, як я вирішила це зробити, вийшло сонечко.
Що це, якщо не магія? Скажіть мені, що це, якщо не магія? Так, я, коротше, вдягнулась, мої шкіряні старезні джинси від Zara і чорний світшот від українського бренду, по-моєму, Лявіта називається. А зараз нанесу на обличчя Оксану. Зберу себе в Оксану і поїду з малим. Зараз він ще спить. Ось. От, а коли він прокинеться, ми вийдемо і підемо вже гулять.
Я чесно не подумала, що ти їх можеш боятись, бо вони ж не гризуть.
Ні, я їх не те, що боюсь. Ярик, я не знаю, як я до цього ставлюся. Ярчик, ти нікого не загубив, ні? Коротше, сходили ми в кафе, посиділи. Ярчик повзав по всьому залі, я тільки ловила його, всіх веселив. От. Гарно посиділи, я спробувала сирник з кров'янки, який показували в Їжа Галичини. От. І, коротше, да, план на сьогодні виповнений. Ще на 7 вечора стоматолог, трошки треба підправити пломбочку, що в мене є. Воно це такий несерйозний і недовгий візит. Зараз додому, вкладаємо малого на другий денний сон, відпочиваємо і все. І до стоматолога. Такий план.